B M W F десять п'ятсот тридцять X-Drive. Така беха є в наявності. Оп! Де бо малий біжить. Забери малого, щоб не блокануло відео. От така беха. Машина в дуже гарному стані. Але вже триста сорок п'ять пробігу. Зараз захейтерять, що це багато. І в якому вона може бути стані. Великий магнітофон. Такий салон. Кому цікава така B M W, звертайтесь, приїжджайте і дивіться. тринадцятий рік. тринадцятий рік, трьохлітрова дизель. десять п'ятсот євро.
Розмитнимо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в Є С? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.